Стаття 13. Загальна система поліції. 1. Систему поліції складають 1. Центральний орган управління поліції, пункт 1 частини 1 статті 13 із змінами, внесеними згідно із законом 2123, 9 від 15 березня 2022 року, щодо дії змін див пункт 2 розділу 2. 2. Територіальні органи поліції. 2. До складу апарату Центрального органу управління поліції входять організаційно поєднані структурні підрозділи, що забезпечують діяльність керівника поліції, а також виконання покладених на поліцію завдань. 3. У складі поліції функціонують 1. Кримінальна поліція, 2. Патрульна поліція, 3. Органи досудового розслідування, 4. Поліція охорони, 5. Спеціальна поліція, 6. Поліція особливого призначення, 7. Інші підрозділи, діяльність яких спрямована на виконання завдань поліції або на забезпечення її функціонування, рішення про створення яких приймається керівником поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ. Частину 3 статті 13 доповнено пунктом 7 згідно із законом 2123, 9 від 15 березня 2022 року, щодо дії змін див пункт 2 розділу 2. 4. У системі поліції можуть утворюватися науково-дослідні установи та установи забезпечення, заклади професійної, професійно-технічної освіти зі специфічними умовами навчання. Частина 4 статті 13 із змінами, внесеними згідно із законом 990, 9 від 5 листопада 2020 року. 5. Загальна чисельність поліції, що утримується за рахунок коштів Державного бюджету України, до 1 січня 2018 року не може перевищувати 180 тисяч осіб. Статтю 13 доповнено частиною 5 згідно із законом 1774, 8 від 6 грудня 2016 року.
Підпишись на СПІЛЬНІ МОТИВИ, знання – це твоя броня.